Бо ви думаєте, що якщо ви продаєте і у вас магазин, то персонал це продавці в магазині. А якщо ви лікуєте, то персонал це лікарі, медсестри. медсестри. А якщо ви там, що не знаю, будуєте, то ваш персонал це будівельники. Ні, це не персонал, це все виконавці. А бізнес будують не ці. Бізнес будують ті, що отримують замовлення. Це відділи, які створюють рекламу, маркетологи, таргетологи. Це відділи, які створюють приток людей вам на вакансії. Це відділ найму. Це відділ, який головний опрацьовує тих лідів, які потенційних клієнтів, які звертаються по вашій рекламі. Це відділ продажу. І домовляється з ними на суми, на час, на місце, куди їм прийти. І щоб оце все працювало, вам треба це створити і керувати. Ви в одіночку це не зробите. Вам сюди повинні помічники, сюди. А не для того, щоб вони йшли за вас викладати чи класти цеглу.